Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори. Червоний колір. Червоний колір бачимо ми в суницях та черешнях, чарівних маках польових, малині та у вишнях. Наступний колір синій. Синє небо, синя річка, сині стрічки у Марічки, волошки синіють у полі, сині-сині очі в колі. Наступний колір зелений. Мій веселий м'ячик по стежині скаче, як трава зелена, зелений він у мене. Жовтий. Жовтий соняшник за сонцем голівку повертає, а під ним курчатко жовте зернятко шукає. А зараз ми з вами повторимо кольори. Червоний, синій, зелений та жовтий. Молодці, дітки! Ви дуже гарно впоралися із завданням. До нової зустрічі!